Привіт! Ну що, якість буде як буде, освітлення буде як буде. Давно не бачились, розкажу вам про свій апдейт. Значить, закінчився в мене метотрексат. Останній раз я прийняв його. Він так і не з'явився, не пройшов перереєстрацію, тому за ним треба їхати. Ну, але можна купити в Україні ще в деяких аптеках. Але за ним треба їхати в обласний центр, тому що доставки немає, але там на залишках в деяких аптеках є. В суботу поїду. Чому в суботу? Тому що влаштувався на стажування на підприємство. Станки з числовим програмним керуванням, металообробка. Ну, цікаво, в принципі, це щось дотичне до моєї основної спеціальності за дипломом, програмне забезпечення автоматизованих систем. Тобто нас якраз готували до таких станків з числовим програмним керуванням, автоматизованих ліній, програмування цього заліза на низькому рівні. Ну, сказали, що, можливо, будуть розширюватися і буде потреба у другому програмісті. Тобто зараз я вчуся як оператор, щоб я розумів, як працюють ці станки, які технологічні процеси. І для того, щоб потім можна було, вже якщо я буду програмістом там працювати, то я розумів всі нюанси, всі деталі і якісно працював. Подивимося, що з цього буде. Ще є перемовини з однією фірмою на роботу, але там сказали, дуже повільно процес найму відбувається, що буде зараз, ну точніше, що буде далі, скільки часу. Угоду про нерозголошення інформації я підписав вже, але ну, проект угоди зі мною як з ФОП, як з програмістом вже надали. Ну та далі допрацьовують, скільки це буде тривати, не знаю. Тому поки що так. З метотрексатом ще одна несподівана ситуація виникла. Я в нашій групі, ви знаєте, що є група ну, тих, в кого є ревматологічні захворювання, там дівчата створили групу, ми там спілкуємося. Одна дівчина сказала, що вона приймає метотрексат 3 роки, і її направили на обстеження до пульмонолога, тобто до того, хто обстежує легені. І сказали, що порушена функція мембран легень, і це наслідки прийому метотрексату. І рекомендація скоригувати лікування. Вона приймала в 1,5 рази менше дозу, ніж моя, 10 мг на тиждень. Ну, дівчина зрозуміла, хоча 40-47 років їй, зрозуміло, менша вага, менше, швидше за все, розмір тіла. Жіночий організм, не знаю, як мій відреагує, але загроза фіброзу в неї.
Тобто таке собі, да? Лікування метотрексатом не сповільнює мою хворобу. Наприклад, на нозі в мене вже почали боліти, крім того, що ці два пальці на лівій нозі, великий вказівний, вони постійно набряки в них. Ще почали боліти кістки предплюсни і плюсни. Ну і так само, як з шиєю було. Вони, ну як я казав в першому відео, що вони почали клацати спочатку, просто клацати, так руку, ну, ногою там махнеш трошки, як ото в кісті, да? Воно клац, наче, ну там, ну, стало на місце. Через деякий час припинило клацати, але набряк тепер і постійно болить. Ну і неможливо навіть доторкнутися майже. Якщо десь зачепишся лівою ногою там за меблі, або коли взуваєшся, там не так ногу повернеш, то різкий біль. Ну і тобто хвороба прогресує, незважаючи на прийом метотрексату, а побічні дії від нього дуже серйозні. Я тепер в роздумах, чи продовжувати пити метотрексат, так як рекомендували лікарі протягом року, чи вже подумати, чи варто це мені, щоб потім ще лишитися без легень, не вирішивши свою основну проблему, заради якої я і п'ю ці ліки. Ну, така моя історія на сьогодні. Це буде коротеньке відео. Дякую, що ви дивитесь мене. Не знаю, що буде далі, я вже нічого не знаю. Тому все. Всім пока. Побачимось.